Привіт, це BASE Education, і сьогодні поговоримо про те, як обрати браш, які види брашів бувають та який кращої фірми обрати для себе в роботі. Браші бувають двох видів основних: це з нейлоновими зубчиками та натуральною щетиною, та бувають ось такі залізні з керамічною основою. Як це працює? Керамічні браші з залізними зубчиками нужні для того, щоб міняти текстуру волосся, або зробити його рівним, або зробити його накрученим. Тому що керамічна основа має змогу нагріватися, бути теплою, та вона може прогрівати рівномірно волосся, а залізні зубчики будуть його розподіляти також рівномірно. І за що цього буде повторюватися форма брашу, і волосся буде приймати ту форму, яку ви хочете зробити, або випрямити, або накрутити. В свою чергу, браші з нейлоновими зубчиками та натуральною щетиною зроблені для того, щоб полірувати, щоб додавати блиску волосся та все таке інше, все, що сприяє на гладкість вашого волосся. Накрутити на такий браш з натуральною щетиною дуже важко. Звичайно, це можливо, але це буде важче. Тому накручувати та вирівнювати ми будемо на залізний браш з керамічною основою, а полірувати волосся та додавати блиску ми будемо на браш з щетиною натуральною та з нейлоновими зубцями. Також браші бувають різних розмірів. Вони можуть бути там 25, 35, 45, 55. Ну, коротше, дуже багато є різних розмірів. Найпопулярнішими в салоні краси є саме ось ці два браші. 35 мм, він такий поменше, та ось такий 45. 45-й браш підходить для третьої та навіть четвертої довжини для того, щоб випрямити або накрутити волосся. Браш, який поменше, 35 мм, може робити ваше волосся більш накрученим і дуже вдало це робити на довжині десь там по ключицю або вище. Також можна використовувати 45-й браш на стрижку типу боб для того, щоб підіймати круглу форму об'ємно. Більш за все зручно працювати 35-м біля коріння. Наприклад, якщо у вас дуже багато є таких завертеликів на вісочках, дуже класно вирівнювати саме брашем 35 мм і менше. Таким же брашем 45 і більше буде незручно підбиратися під шкіру голови. Хочу, щоб ви подивилися, що браші можуть бути різної довжини. Оце класичний, а ось це подовжений. Бачите, він трошки довше. За що того, що цей браш довше, на нього зручніше крутити волосся не від коренів, а саме від кінчиків. Бо коли ви накидаєте прядку, вона повинна прослідувати звідси до сюди. І таким чином у вас більше полотно для накрутки, прядь довше прогрівається на гребінці і вона краще накручується. Також це підходить для більш довгого волосся. Є великою помилкою вважати, що великий браш швидше сушить. Це неправда, бо насадка від фену в нас ось такого розміру і вона не зможе захопити всю прядку, яка поміщена на цей гребінець. Тому це виключно для того, щоб накручувати волосся, і це було зручніше. Ще один момент, який браш і якої фірми обрати. Дивіться, в мене є браш Dyson, йому вже десь 2 роки. Він класно себе поводить, в нього не ламаються зубчики і все таке інше, але він не є якимсь фантастичним.
Якщо чесно, я казав, що це повне дерьмо, але зараз я можу забрати свої слова назад, бо через 2 роки в нього абсолютно рівні зубчики і нічого ніде не відломалося. А ось, наприклад, браш Olivia Garden, який я купив 4 місяці тому, він вже трошки якось їде і зубчики вже не такі рівні. Тому я забираю свої слова назад, і все ж таки це дуже надійний гребінець. Просто цей стоїть десь 500-600 гривень, цей коштував 2-2,5. І нібито казалось, та блін, за що тут платити? Ну просто гарно і гарно. Але ні, він більш крепкий, тому я вибачаюсь, коли казав, що браші Dyson це говно. Не говно, нормальні розчіски, але Olivia Garden це реальна робоча лошадка. Якщо у вас не дуже багато грошей, ви там тільки починаєте, ви початківець, беріть Olivia Garden на офіційному сайті, заказуйте 35 мм та 45 мм, ніякі інші вам в принципі не будуть потрібні. Єдині нормальні браші з щетиною натуральною та нейлоновими зубчиками це ys Park. Треба взяти 45 мм, витратити один раз на це декілька тисяч гривень, і на все життя у вас буде класний гребінець, який буде служити вам, вашим друзям та вашим дітям. Тому ось така історія. Якщо залишили запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, просто переходьте в коментарі, давайте поспілкуємося, ставте дзвоник, щоб не пропустити. Всіх обняв, накрутив, підійняв, прочесав. Все, пока, на все добре. Це був BASE Education.